Старий рік уже відходить, вже нікому не зашкодить. Що в новому році буде, знає Бог, не знають люди. В новім році, Боже милий, дай нам миру, дай нам сили, покажи нам ту дорогу, щоб здобути перемогу. Дай не мерзнути в квартирах, дай картоплі у мундирах, дай будинкам не горіти, літакам дай долетіти, дай у себе заробляти, а не в світі мити п'яти. Всім голодним по хлібині, всім убогим по свитині, безпритульним по хатині, а замерзлим по перині, а ходячим по машині, а бездітним по дитині. З Новим роком!